Доброго ранку! Подивіться, до нас сьогодні завітала Марійка. Марійка, як твої справи?
Всім привіт! Сьогодні у трамваї мені сказали, що я зовсім невихована дівчинка, бо не знаю правил поведінки у транспорті. А які вони?
Добре, тоді сьогодні тобі і малятам я розкажу про правила поведінки у громадському транспорті. Сідайте зручненько і слухайте уважно. Куди б не хотіли поїхати люди, нам транспорт міський допоможе усюди. А щоб неприємності в дорозі уникнути, до правил поведінки у транспорті треба звикнути. Чекати транспорт слід на зупинці, при цьому спокійно стояти, людям, що поруч, не заважати. Якщо ти зібрався їсти, в транспорт не потрібно лізти, щоб нікого не бруднити і через це не червоніти. Зупиняється автобус, двері відчиняє. Щоб тисняви уникнути, тих, хто виходить, пропусти. Тоді спокійно зайдеш ти. У салон проходь, біля дверей не зупиняйся. Коли сидиш або стоїш, щоб не впасти, за поручні міцно тримайся. Людям похилого віку та пасажирам з маленькими дітками місцем поступайся. Зайшовши у салон, у кондуктора квиток треба придбати, щоб транспорт і надалі міг добре працювати. У транспорті не сміти, бо чисто не там, де весь час прибирають, а там, де сміття не залишають. У салоні голосно не розмовляй і оточуючим не заважай. Під час руху з водієм не можна розмовляти і своїми балачками його відволікати. У транспорті людей багато, нелегко до дверей пройти. Тому до виходу, мій друже, завчасно приготуйся ти, щоб не проїхати зупинку, щоб не штовхатися тобі. Заздалегідь в людей запитуй, вони виходять тут чи ні. Запам'ятай, мій друже, коли один одного ми поважаємо, не кричимо і не заважаємо, то гарно і затишно в транспорті всім. Мерщій, розкажи про це друзям усім.
Дякую, обов'язково розкажу і сама буду дотримуватися цих правил.
Але мені здається, що не всі ще дотримуються правил поведінки. Подивись і скажи, хто тут неправильно поводиться. Сподіваюся, що ти тепер завжди будеш вихованим пасажиром. До побачення, до нових зустрічей!